Це така краплиночка. Ну, зараз дуже багато таких крутих, нових, да, українців, росіян, не знаю хто. Ну, наче інша каста з'явилася. Такі чотири рядочки. Що буде завтра, думаєш нечасто. Ти впевнений, таких, як ти, не судять. Все зло, яке ти робиш іншим людям, до тебе згодом вернеться нещастям. А це вже така порада для кожного. Страх помилок не треба у душі нести. Невпевненістю не отруюй путь. Навчись переживати неприємності лише тоді, коли вони прийдуть. А то ми все наперед, наперед, наперед <laughs> переживаємо. Ну, я не знаю, як у вас, але що я помітив, я в школах часто виступаю, та й серед студентів стали більше матюкатись. Молодь стала більше матюкатись. Причому іноді мене дивує, я йду, дівчата стоять, хлопці, і хлопці при дівчатах.
Ну і чому так?
Зараз скажу, у мене є відповідь. Я іноді підходжу, кажу: "Я перепрошую, що я втручаюсь, у вас така цікава розмова така", вони завмирають, бо тільки що ж матюкались. Кажу: "Ви якісь слова, крім матюків, знаєте?" "Знаємо". Кажу: "То чого ж ви не говорите?" І до чого я додумався? Що в одній школі, я іноді кілька разів виступаю в школі, навіть написали такий плакатик ну, в школах іноді, знаєте, вішати плакатики. Брудний потік ненормативних слів – це лексика, на жаль, не тільки темних. Я зрозумів природу матюків – це спосіб самоствердження нікчемних. Це спосіб самоствердження нікчемних. І більш нічого. Розум в цілому хвалити не треба. Благо від нього, від нього і гріх. Що таке хитрість? Це розум для себе. Інтелігентність – це розум для всіх. Ну і студентам розказую, що навчання – робота, але про запас. Ми тренуємо розуму сили. Освіта – це те, що лишається в нас, як забудеться все, що ми вчили. Не всім відомі істини високі. Одну із них для себе я відкрив. Хороший настрій і душевний спокій – єдиний сенс життя в усі віки. Отака думка. І от тепер чому краплиночки, розумієте? Я починав теж таки здорових віршів. І от чим всі починають, пише здорові вірші, бо хочеться ж висказатися. А потім, ну, чи через те, що я все-таки інженер, мені хочеться думку звести до форми.
чи через те, що я все-таки Хайяма любив страшенно, це звідти я взяв оці 4 рядочки, чи просто час такий, що нема коли ні писати поеми, ні читати, а коли ти маєш або думку, або емоцію, зведену до формули, розумієте, воно входить, і мені приємніше. І я можу там одну краплинку писати тиждень, розумієте, от думка з'явилася, і я.
Ви можете десь в електриці їдете?
В основному, так. Да. Це не то, що сів отако, постукав лоба і щось написав. Такого не буває. Ні, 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 ні. Це зраночку, це чи я в басейні плаваю, чи я на стадіоні раніше бігав, зараз вже плаваю, вже добігався.
І прийшла думка, її швиденько треба записати, чи можна забути?
Можна забути, можна забути. А зараз я хочу, можна я вам одну вірша присвячу? Сходу. Ну, це ж не краплиночка буде. Осінній день, ще сонячно і тепло, в яскравих барвах спокій і краса, до холодів, здається, ще далеко такі прозорі й чисті небеса. Кущі й дерева золотом облиті, повсюди риси Божої краси, та не дзвенять пташині голоси. Птахи багряні полишили віти і відлетіли в теплі краї, а ми собі не хочемо признатись, нам на крило ніколи не піднятись, і осінь тепла – то найкращі дні, бо завтра прийдуть холоди й морози, і на сумному осені порозі одне втішає – ми тут не самі. Хто попожив, той точно знає, що робить час життя своє. У тіло дещо віднімає, душі чимало додає. І це перший такий розділ, я хотів би,
Так, а тепер перед розділами ми будемо говорити про таке.
Давайте.
В 1959 році ви створили студентський комедійний театр.
Так, називається «Естрадний театр аматорів». ЕТА.
ЕТА.
А чому ЕТА? Тому що в техніці школярі знають, КПІ, в Політехнічному інституті київському.
Це в Києві, це в Києві.
ЕТА – це літера, якою позначається коефіцієнт корисної дії.
Так.
І ми заклали думку, що гумором можна підняти коефіцієнт корисної дії і людини, і суспільства, і чого завгодно.
І ви відчули себе режисером, актором?
Не відчув, я був просто, я все писав, вся драматургія моя, я все ставив, грав, безумовно. І цей театр, ну, розумієте, він існує 52 роки вже. Але що цікаво, ну, можна я позадаюсь? Ну, українці, вони ж задавакуваті трошки, да.
Задавайтеся.
Ну, це чесно все, розумієте, з нуля ми почали все. І коли прийшла перебудова, і в Москві деякі самодіяльні театри стали театрами студії, то в Україні було 4 театри, які держава перевела в статус державних театрів. І з них був один студентський, це наш. Тобто прийшла комісія Міністерства культури, подивилася виставу і сказала: все, ви наші. І 5 років до обвала 92-го року ми працювали всі ці київських театрів, як єдиний комедійний театр. Причому майте на увазі, ну, найбільше приміщення в театрі десь, ну, місць 500-600. У нас зала в політехнічному на 1750 місць.
І гроші театр заробляв?
Безумовно, зарплату мої студенти, ми студенти, <laughs> хто не має професійно, всі отримали свою зарплату, мали категорію, третю, другу, першу. Да, ми з братом мали режисерські категорії. Ну, отак так було, такий час був. І аби це не 92-й рік, коли все обвалилося, впало, ми б і досі. А зараз ми той же самий самодіяльний театр, хоч, ну, це окрема розмова, тому що не то, що інтерес упав, молодь побігла за грошима. Розумієте? А тоді душа вимагала чогось. Ну, бо що таке мистецтво? Що таке мистецтво? Ну, мистецтво — це розмова душі.
Душа співала, зараз гроші співають.
<laughs> Не співають вони, вони ниють. Ну, не будемо про це. Але що про театр ви заговорили, значить, ну, можна подивитися і взнати. До речі, я хотів би сказати, кого зацікавить ця поезія. Ви просто в інтернеті напишіть «поезія Віталія Іващенка». Вийде, є там сайт мій, і там цілий в сайті сайт про театр, можна всі книжки подивитися. І да, навіть для студентів, для молоді, у яких немає грошей, там все безкоштовно можна скачати. Оскільки я, розумієте, оскільки я все-таки викладач, і я несу ту місію, даже я не стільки люблю слово «викладач», о, є краплинка про викладача. Учителі є і викладачі. Викладачі – це ті, що викладають усе, що знають, може, і не знають. Учитель жити і любити вчить. І оце для мене домінанта. Я вважаю себе вчителем, що я можу.
А ви знаєте, я переб'ю трішечки, пане Віталію. Десь то так кажуть: колишня вчителька. Чого ж вона колишня? Вона в 100 років учителька.
Да, так, так.
Чи ні?
Дивіться, на Сході, в східній культурі вчитель пишеться з великої літери. І в цьому є дуже великий смисл. Тому що, в принципі, є три професії від Бога. Три всього, да? Вчитель, лікар і артист, якщо це справжній артист. Не те, що ми бачимо по телебаченню, ну, і там бувають хороші артисти. Ну, в принципі, да. Тому це певна місія. Так от я маю студентам пояснювати якісь глибинні речі. Це моя задача. Це не входить в мій курс, який я читаю, розумієте, да? І от про мову точаться розмови. То трохи вщухнуть, то й знов, щоб рідного цуратись слова, такого світ іще не знав. Але не хочу я ганьбити російськомовних земляків. За нашу мову стільки вбито, хто жити й вижити хотів. Російську мусив вчити й знати. Без неї ходу не було ні до кар'єри, ні до влади, без неї тільки у село. Так з покоління в покоління свідомо сіялося зло, щоб наше знищити коріння, щоб українців не було. Ми не народ, а лиш народність. У нас не мова, діалект. Що український інтелект колись Москви підняв духовність, то все забуто. Ми, хохли, самі зреклись своєї мови, хіба не доказ, що ніколи народом ми і не були? Були.
І є, і вічно будем, і рідну мову не зведем, бо українці мудрі люди, їх більше буде з кожним днем.
Дякую.
Отакий вірш.
Дякую. Я вчора цей вірш декілька разів прочитала. Думаю, а А чи прочитаю?
Чи прочитає він, да?
Я знала, що ви прочитаєте, але думаю, можливо, треба його на пам'ять вивчити.
Ні, знаєте, в ньому, ще знаєте, що я поясню? Оскільки я в поезію прийшов дуже пізно, да? Дуже пізно. І я зі сторони можу подивитися, на що це таке в принципі. Так от для мене поезія – це концентрат або